Це відбувається недалеко біля лікаря. Лікар курує всю терапію. Це царство наших дівчат-медсестер, де відбувається саме чаклунство, введення. Кожний пацієнт має окрему свою комірку, не пов'язаний з іншими пацієнтами. Родичі можуть знаходитися поруч. Маємо де помити ручки, витерти, обробити, де поставити сумочку. Функціональне крісло. На ньому можна не тільки сидіти, а й лежати. І таких у нас 10 комірочок. Маємо пост, де знаходяться наші дівчатка, для того, щоб спостерігати за всіма пацієнтами. Також ми маємо інфузомати, через які і подається ліки. Чим зручні такі інфузомати? Вони мають батарею, тому якщо пацієнту стало некомфортно бути в кріселку, він втомився від ведення, або коли маємо тривогу, тому інфузомат від'єднується від електромережі і батареї вистачає для того, щоб пацієнт або походив з інфузоматом, або перемістився в бомбосховище, або також сходив до вбиральні. При цьому інфузія проводиться далі. Кожен хіміотерапевтичний лікарський засіб вводиться виключно через інфузомат.